Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Головна подія весни 24-го року, загальний розклад. Конкуренція. Ну, або ви в стосунках знаходитеся, між вами є конкуренція, або на вашому шляху, якщо ви жінка, то чоловік, якщо ви чоловік, то жінка. Ресурсна, самодостатня. Або є конфлікт, загалом негативна ситуація. Конкуренція або конфліктна ситуація, і ви проявляєте негатив одне до одного. Ви не повинні і надалі залишатися в даній ситуації, в негативному емоційному стані. Ви повинні вибирати шлях і, незважаючи на те, що, наприклад, в даного чоловіка дана конфліктна ситуація, наприклад, в стосунках. Інформація говорить саме про те, що, можливо, в даного чоловіка є інша жінка. Можливо, і вашого чоловіка є коханка. Але незважаючи на те, якою причиною не була, вам говорять саме, ви більше отримаєте позитивного результату в даній ситуації, якщо виберете свій шлях і будете рухатись в реалізацію. Загалом відсічете спілкування з даним чоловіком і не будете зливатись ресурсно в даний конфлікт. Поставте крапку. Не потрібно розбивати собі серце. Чітко визначайте свою ціль, відстоюйте власне пріоритети, власне. Тобто, якщо ви бажаєте бачити своє майбутнє саме в даному направленні, чітко визначаєте ціль, то ви повинні не надавати, ви не повинні залишатися в даній негативній ситуації, ви повинні відсікти і рухатись в розвиток, взагалом жити, насолоджуватись життям, наповнюватись, відпочивати, іти в нове починання, іти в реалізацію планів, а не будь дурником. Залишавши в даній ситуації, ви зливаєтесь енергетично, ресурсно. І якщо ви будете залишатися, ви лише будете виснажені негативно, в розчаруванні, з розбитим серцем. Про яке наповнення, про яку радість життю можна говорити саме, якщо будете залишатися в конфлікті? Ви повинні зрозуміти, що даний чоловік вибір зробив. Згодом ви зрозумієте, ви переоцінювали можливості даного чоловіка. Ви Насамперед, повинні вірити в те, і ви по даному розкладу говорять саме про те, що ви здобудете шанс, можливість в подальшому зустріти чоловіка, потенційного партнера. Але от з даним чоловіком ви повинні поставити крапку. З ним ви щасливі не будете. Якщо ви бажаєте бути щасливою, то ви повинні поставити крапку, вийти з даної конфліктної ситуації, розірвати стосунки, поставити крапку, відсікти, наповнитися, жити, радіти, насолоджуватися життям, і в подальшому ви здобудете можливість, нове знайомство і саме досягнути тих результатів, яких ви прагнете. Да, ви повинні йти зовсім в іншому напрямку. Не потрібно по відношенню до даного чоловіка, тобто, можливо, це і родина. Не потрібно по відношенню до партнера проявляти слабкість. Ви повинні виходити з негативного емоційного стану, відсікати і рухатись до цілі, до результату, в нове життя, в нові стосунки. Ну, на даний момент ви скажете, що про які стосунки може йти мова. А вам говорять, якщо ти бажаєш бути щасливою, то не будь дурником по відношенню до ситуації. Відсікай. Вибирай бути щасливою, і ти отримаєш шанс, можливість в подальшому. Дякую.